На 60 лет я прожила, чтобы на старости остаться нищей.
Сьогодні чергова атака на наше місто. Ми обстежили три локації, по яким була здійснена атака в нашому місті. На цей час відомо про 4 постраждалих. Що стосується постраждалих будинків, нам відомо про 16 таких суттєво постраждалих будинків.
С документами не переживайте, я вам помогу, мы быстро сделаем.
Нет, у меня остался загранпаспорт есть.
Ничего страшного, даже все это восстановим быстро.
Живы, живы, здоровы.
На 60 лет я прожила, чтобы на старости остаться нищей.
Самое главное.
Все мои тарелки, я их собирала 30 лет.
Потолка нет?
Посмотрите, тут что, здесь холодильник перевернулся.
Ви бачите, що будівля, яка позади мене, вона так капітально зруйнована. Також біля епіцентру прилітів ворожих шахедів знаходяться два приватних дитячих садочка, які теж постраждали. Зараз ворог намагався зруйнувати нашу критичну структуру, підстанцію. Ми працюємо над тим, щоб заживлити наші котельні, а три котельні сьогодні живились, були підключені к цій підстанції, але наші працівники відпрацювали і ми вже запитались від інших підстанцій. Маємо надію, що відновимо, найближчим часом буде продовжено теплопостачання. Що стосується електропостачання, то будемо з'ясовувати ситуацію від фахівців із ДТЕКу. Наші служби всі готові до роботи, вже приступили до роботи. Проїзну частину вулицю ми зараз починаємо прибирати, щоб встановити рух по ній. Далі з 7 утра наші комунальники виходять на роботу, будуть відпрацьовувати, наводити порядок. А районна адміністрація, це Пересипська і Київська, 8 ранку розгортають тут приймальні, оперативні штаби, де будуть збирати заяви від постраждалих на видачу компенсації із місцевого бюджету. Вже близько 100 мільйонів гривень із місцевого бюджету ми надали людям, постраждалим від ворожих атак. Це компенсація за пошкоджене майно. І ми будемо поруч з людьми, будемо оказувати всю необхідну допомогу для того, щоб вони відновили свої домівки і повернулися як можна швидше. Працюємо.